Доброго дня ще раз сьогодні всім гостям і підписчикам канала. З утра молотили кукурузу. А тепер продовжуємо, вибачайте, може вітер. Продовжуємо сіяти сою деметрою нашою і наш Х Т З із дисками Таураса. Зараз покажу, бо закінчуємо вже по палки соняшника. По палки соняшника. Думаю, засніму, покажу. Зараз і будемо переїжджати на кукурузище. Ось як робить. А то розкажу там дискатори, <clears throat> як кажуть, ху... цей. Ось. Ідеально, ідеально, я вважаю, ідеально. Диски работають ідеально. Таурас справляється чітко все. Тут був соняшник посіяний по нулю. По нулю. Посіяно. Ну, не рішилися ми сіяти по нулю сою. Ну, в цій сівалкою ще хто знає, не знаю. Ну, рішили передіскувати і цей. Ось дивіться. Ідеально. Ідеально, як кажуть. Зроблено. Все. дев'яносто п'ять процентів заробило, заробили, ну, заробило всю поживні рештки, всі заробили. Оце таке. А то дискові там АГДшки якісь хвалять, то Велес Агро, то дискатори, то якісь ще, не знаю. Поки я не бачу лучшої, лучшої борони. Це не реклама, бо ніхто мені не платить за рекламу. <clears throat> Ніхто мені нічого не дає. А показую наживо, як, як оце воно все є. Це таке. Не знаю. Офігенно. З круглими дисками я не знаю, як з ромашкою, бо рядом он з ромашкою робить е- такі самі. Е, то ну, ром, ромашки стоять, то вже кукурузу в другий слід робить. Не знаю, як ось буде в нас. Е, засніму, теж покажу. Е, <clears throat> а так, зараз оце після соняшника, так виходить після соняшника. Це така, така площа. Іде пухко, десь до десяти сантиметрів робить. Ну, це пошти вимілені вони, та пошти на всю. То це так виходить.
Оце так виходить. Зараз під'їдемо, включимось. Ну, оце так виходить. Офігенно, работають. Я дуже задоволений. Вообще. В один проход усе робить. Робили ми, звісно, по кукурузі, ну дуже сиро було, це тільки, оце тільки дійшов ґрунт, е, е, ну, до, до стиглості дійшов, що зараз хорошо робиться. Що зараз хорошо робиться. Бо по кукурузині робили, звісно, качали грудки ми, де і в два сліди робили, де і в один. Ну, це таке. Ну, що тут сказати? Що тут сказати? Тут сказати все чудово. Все чудово. Круглі, звісно, мені нравляться круглі диски. Не знаю, як з ромашкою, ну круглі диски вообще бомбезно роблять. Вообще. Приятно даже й сіять. Це таке. Це, дивіться, наживо, наживо. Ніхто мене, як писали, там мені казали, що е, <clears throat> та вас ми попросили, щоб ви сказали, що е, це. Ніхто до мене е, не дзвонив, ніхто до мене нічого. Бо навіть по дисках ні разу і не дзвонили, нічого, і не це. Скільки я вже дисків продав, і навіть всі товариші покупили е, ці диски. І вже ми новшество зробили там на центральний гвинт. Вже вони е, теж таке саме роблять, бо товариш на Т сто п'ятдесят купив. Е, дзвоню, питаю, е, як це, як, а як у тебе піднімає? А він каже, так вони вже з заводу дають приставку на центральний гвинт. А, ну понятно. Хоч би, як кажуть, спасибо сказали. Ну, ну а, а так, мені просто робота дуже їх нравиться, я, ну, нічого не скажу поганого. І не реклама, нічого, ну, це така, така робота дисків. ТАУРАС три чотири. Ну нічого, ще включимося на цей по кукурузині. Ось кончав він уже, тут осталося вже пів гектара, і переїжджатиме він там на куку-, соя і кукуруза заразом. То включуся і, і покажу. Ну дивіться, вообще суперово, суперово. Пухкенько, все, все чудово. Я сію, за мною батько коткує, прикотковуємо.
Це така, така робота. Така робота. Дивіться, скрізь чудово. Ну, все приробило. Де там не де паличка валяється, ну то фігня. То такі діла. Так, включимося. А може, а може зробимо друге відео. Бо я сьогодні чи попаду, поки я досію тут. Так, все, всім пока. Давайте я друге відео по кукурузині зроблю і покажу. Все, всім пока. Всього найкращого. Так, по Деметрі. Що по Деметрі? Ну, по Деметрі теж розкажу. Ось розкажу. Вже отсіяла вона сорок гектар, десь до сорока. Е, вже я побачив, що я відео засніму і розкажу. Це таке е, діло. Все, всім пока.